Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні ми переглянемо, що ж я замовляла із восьмого каталогу для себе. Каталог діє ще до четвертого серпня. Якщо ви щось приглянете, ви теж можете скористатися ще вигідними такими покупками в компанії Лівеста. Ну що ж, поїхали дивитися, що мені прийшло. Прийшов каталог слідуючого періоду і моє замовлення. В цьому каталозі у восьмому у нас вийшла нова лінійка. Це професійна лінійка по догляду за волоссям. Їх там два види. І я замовила собі для окрашеного волосся, так як я постійно фарбую волосся і хочеться, щоб краска подовше зберігалася. Я дуже сумувала, що в нас зараз не було в каталозі таких засобів, і тут відразу з'являється в нас така лінієчка. Тому я вирішила не мілочитися, відразу взяла для себе, ну, серію, будемо так казати, не всю, три лише продукти, але, ну, тими, що я користуюся. По-перше, це шампунька. Вже я нюхала, дуже приємний аромат. Аромат дійсно от таких професійних засобів. Хто користувався, знає, про що я говорю. Дуже гарні відгуки вже консультантів, хто пробував цю серію. Я, звичайно, ще буду вже пробувати, коли покрашусь, тому що зараз ще в мене не дуже повідростали коріння, але вже фарба трішки вимилася, бо я зараз дуже інтенсивною шампунью мию. Потім в пустих баночках колись вам розкажу, <laughs> якою не потрібно шампуню користуватися, коли ви фарбуєте волосся. Ну, тому вже буду користуватися, як пофарбуюся. Це шампунька. Ось така маска. Маски шампуні в нас об'єм чотириста мілілітрів, у маски в нас об'єм п'ятсот мілілітрів, велика така маска. Цікаво так зроблена, я думала, що метал, е, ну, металічна кришечка, а ні, це пластмасова, але так якось так зроблено, що зразу і не скажеш. Ось така густа маска, те, що я вам можу показати. Ну, теж такий самий аромат, приємний, такий, Гарний аромат. Шампуньку зараз, якщо ми побачимо, ну, шампунь середньої такої консистенції, і не рідка, і не сильно густа. Це добре, <laughs> тому що е, якщо геть густа, то потім трудно її доставати. І ось такий кондиціонер. Я брала той кондиціонер, що змивається. І в нас ще в таких серіях є кондиціонери, які не змиваються, і є маселки. В мене зараз дуже коротко пострижене волосся, масло немає, ну, буквально там куди наносити, і в мене ще є засоби інші, тому стала не брати. Не змиваючі продукти не люблю, тому взяла ось такі три продукти. Звичайно, що не могла пройти мимо останньої сторіночки. У нас тут спрейчики. Я вже в одній якійсь розпаковці вам показувала, що мені прийшов ось такий розовий від мого наставника було подарок. Тепер я для себе, щоб знати аромати, взяла отакий зелененький крайній. Дуже вигідна ціна, якщо щось купуєш із каталога, ціна такого спрею лише сто сімдесят дев'ять гривень, ще плюс знижка консультанта, то дуже-дуже вигідно. Ну і голубенький я не брала, так як я не люблю таких геть свіжих ароматів, більше, щоб солоденькі були, то скажу, що ось оцей розовий, він солодший. А цей, ну такий, теж є солодинка, але він, ну, між, будемо так казати, цим голубим і розовим. Це щось середнє, це для тих, хто не любить солодких ароматів, а десь таку легесеньку, легесеньку солодиночку. То ось цей аромат для вас. В цьому, в цій бутилочці у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Це п'ять флаконів парфумів. Це дуже вигідно на літо, тому що ми можемо постійно наносити аромат, постійно гарно пахнути. Ще й в чому плюс користуватися ось таким спреєм, парфумованим спреєм, тому що він може йти як і дезодорант, як і догляд за вашим тілом, тому що наша, наша шкіра зараз багато втрачає вологи, потіємо ми, і щоб поповнити цю влагу в тілі, ми мусимо або користуватися різними кремами для тіла, або користуватися ось такими спреями. Кремами, я не знаю, як хто, я літом взагалі не можу користуватися ні кремами, ні лосьйонами, то чому не скористатися ось таким парфумованим спреєм. Тому взяла, буду користуватися. Взяла для себе, ну, часто замовляю, часто вже вам розповідаю, не буду зупинятися, для чого це потрібно. Це вітаміни, вітамін К два, який я беру до омеги, свої, до вітаміна Д і омега. Беру таку, трішки там доза нижча, але тут є ще такі вітаміни, з якими потрібно пити омегу. Це вітамін Е. Тому ось отаку вибираю. Тим більше гарна ціна зараз на вітаміни у нас в каталозі. Якщо купуєш два, то ціни знижено. І взяла перший раз для себе ось такі наліпки. Зараз я покажу, які вони всередині. Ідуть ще в пакетику такому. Я, звичайно, що вже розірвала, бо користувалася вчора. І на ось такій планшеточці є в нас десять наліпок. Вони різні розміром, є більші, є менші. Я вже дві пробувала на ніч. Не скажу, що прищ пройшов, будемо так казати, він ось є, але він не такий, ну, сильно виражений, бо був набагато більше, хуже. І я його вже мастила і різними кремами, ті, що в мене були, сироватками, і навіть йодом уже прижигала, нікуди він не дівається, тому вже в мене остання крапля була <laughs> надії на ось такі наліпки. Не знаю, покористуюся, поки що тільки одну ставила, і там ще інший починається, то я теж на нього вже вчора ставила меншу наліпочку. Покористуюся і побачу вже у пустих баночках, вам розповім, сподобались мені чи не сподобалися. Ну, на перший погляд, взагалі, я б рекомендувала такі мати на все одно, для того, щоб, якщо ми кудись йдемо, і от є такі, що у нас, ну, чи просочується так трішки ця вавка, чи ще щось, то це дуже буде гарно захищати від всяких бактерій. І ще скажу, що дуже гарно тримається. Вчора ввечері як нанесла, і рано прям так віддирала, хоча вже рано так трошки вони як чухалися, щось таке. Ну, коли чухається ранка, кажемо, що вона загоюється. Тому будемо надіятися, що вони допоможуть і врятують мене.
Ось таке було у мене невеличке замовлення. Прийшов каталог слідуючого періоду. Теж дуже багато новинок, цікавих по БАДах. В цьому каталозі пробуємо догляд за волоссям. На слідуючий каталог будуть БАДи. Чекайте, думаю, буде цікаво. Ну, а хто хоче купувати собі зі знижкою або хоче більше дізнаватися про продукцію, зараз я веду активно чат Telegram. Залишу посилання під відео, можете приходити, спостерігати. За добавлення в групу я дарую меню на, по, по моєму там, не пам'ятаю на скільки днів, але меню при схудненні. Тому що теж відкрию маленьку завісу, буде ще в мене тема на каналі схуднення. Всім пока, до скорих зустрічей!